Вітаємо усіх українських прихильників футболу. Після тривалої паузи Кутовий повертається до роботи. Ця пауза виникла через мою зайнятість в інших проектах, зокрема у благодійних концертах по Україні та за кордоном. Але не суть. Тисни вподобайку, якщо радий нашому поверненню. Ну і не забувай підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі усього найцікавішого з неймовірного всесвіту українського футболу. Починаємо з приємного. Олександр Зінченко провів матч за Арсенал в якості капітана команди. Зіна вивів канонірів на гру проти Лестера. Ця почесна місія випала українцю на честь річниці повномасштабного вторгнення Оркостану в Україну. Усі капітани клубів АПЛ вийшли на поле із пов'язками у кольорах українського прапору. Але Арсенал пішов далі, українські кольори пов'язки красувалися на руці українського капітана. Погодьтеся, Зінченку це дуже й дуже личило. Ну а далі Зіна провів матч на високому рівні. Він традиційно був активним на всіх ділянках поля та видав великий об'єм роботи. Також українець міг стати автором шикарного голу, але з цим обвідним ударом впорався голкіпер Лестера. У підсумку Зінченко був замінений вже у додатковий час. Олександр отримав оцінку 7,4 від SofaScore, і це другий найвищий показник у його команді. Арсенал же здобув мінімальну перемогу 1-0 і, маючи рівну кількість зіграних матчів із Ман-Сіті, обходить містян на 5 пунктів. В основі Евертона традиційно з'явився Віталій Миколенко. Капітанство іриски йому поки не надали, але залізобетонне місце в основному складі залишається за українцем. Але у звітній грі Евертон зазнав чергової поразки у сезоні. Астон Вілла на виїзді переграла ірисок з рахунком 2-0. Миколенко отримав оцінку 6,5 від SofaScore, і це найнижчий показник у складі його команди. Тож Евертон після цієї поразки продовжує залишатися у зоні вильоту. Ілля Забарний все ніяк не дебютує в АПЛ. І відповідь на питання, коли це нарешті може статися, дав головний тренер Борнмута Гаррі О'Ніл. В Забарного проблеми з гомілкостопом. Не знаю точних термінів відновлення, але це займе десь ще 2-4 тижні, думаю, заявив тренер. Тож ви вже зрозуміли, що гру проти Ман-Сіті Забарний пропускає, як пропустить і березневі поєдинки проти Арсеналу та Ліверпуля. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський поділився очікуваннями від центрального матчу туру у Франції проти ПСЖ, який відбудеться 26 лютого. Якщо ми все зробимо добре та правильно, будемо мало помилятися, то зможемо виграти цей матч. Все залежить від нас. Велодром дає великий поштовх і лякає суперників, тому що за тобою весь стадіон, розповів Малиновський. Німецький футбольний союз планує організувати товариську зустріч із збірною України, повідомляють німецькі ЗМІ. Контракт з УАФ щодо поєдинку ще не підписано, але ця угода є дуже близькою до завершення. Відзначимо, що у червні збірна Німеччини планує провести три матчі, перший з них стане тисячним ювілейним. Однак, за інформацією ряду джерел, гра проти України не стане цією ювілейною. А дарма, було б дуже символічно. Львів оголосив про трансфер бразильського півзахисника Муріло Соузи. Останнім клубом 26-річного футболіста був Аль-Будай з чемпіонату Бахрейну. З січня бразилець перебував у статусі вільного агента. Раніше Соуза виступав за молодіжки Спортінга, Інтернаціонала та Крузейру. А на дорослому рівні грав за саудівський Хотаїн, бразильський Рівер Пі, Лагарту та АБЦ.
Ворскла внесла в заявку на друге коло УПЛ свого старого знайомого Ібраїма Коне. 22-річний малієць заявлений під 50-м номером, під яким і грав за полтавський клуб раніше. Він виступав в оренді за китайський Ціндао Джунен і в 23 матчах забив 5 голів та віддав 8 асистів. Щоправда, все це відбувалося зовсім не в елітному дивізіоні Піднебесної. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та залишайтесь з нами.